Я вчора познайомилася з жінкою на пляжі, якій 80 років. І я зрозуміла, що ця жінка точно ніколи не залишиться сама. І знаєте чому? Тому що в неї є її улюблена справа, її клієнти, і вона горить своєю справою, своїм життям. Вона з таким натхненням розповідала мені вчора про свою роботу, що я подумала, ти можеш залишитись в будь-який момент сам. Можуть піти твої близькі, чи поїхати кудись, чи ви можете просто розлучитися, розстатися. Але те, що ніколи не покине тебе, це твої навички, твій досвід і твій настрой любити це життя і бути завжди в позитиві. Наскільки це можливо.